Тут у нас есть представитель радикальной партии Юрий Чижмарь, тоже депутат Верховной Рады. Вот радикальные бюджетные сокращения, которые предлагаются, радикальные сокращения социальных выплат. Вы, как представитель радикальной партии, как вы относитесь к этим предложениям?
Ну, я спочатку вернуся до питання про те, що для мене цей рік був, так, тому що це було загальне запитання, а далі я коротенько, да.
Ну, на мой вопрос только не забудьте ответить, хорошо?
Значить, цей рік для мене відзначився дійсно, Україна пройшла велике випробування, і в першу чергу ми зрозуміли, хто в цьому світі нам товариш, а хто ворог. Ми переоцінили позицію Росії щодо України. І я надію, що більшість населення усвідомило те, що основний ворог знаходиться на Сході, це не брат і не сестра. Я надію, що цього року нація усвідомила, що нас не можна ділити ні по мові, ні по релігії. Слава Богу, що люди ходять взагалі в церкву, щоб ходили, а не ділити їх. Слава Богу, що говорять на українській, російській, англійській, там, не знаю, німецькій мові і знають свою українську державну мову. Тому це великий урок для нашого народу. Я вважаю, що цього року наш народ якісно показав, що він є європейською нацією. Він перший вийшов на барикади і захистив демократію. Не чиновники, не політики, ми пам'ятаємо, вони йшли позаду. Вони обнімалися з Януковичем, потискали руки, народ був проти. І вони добилися свого. Вони перші пішли на захист Сходу України, тому що те, що робила влада, вона програла Крим. Вона нічого не робила. Якби так далі було, вже б забрали не тільки Донецьк, Луганськ, а забрали б вже Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. Народ відстояв, не очікуючи, поки Міноборони чи будь-який інший орган влади зробить своє рішення. Тобто ми маємо сильну духом українську націю. Але єдине, що, на жаль, ця нація не мала достойного собі керівників ці роки. На жаль. І я надію, що цей рік повинен показати, що Україна змінилася не тільки серед населення, не тільки молодь, люди змінилися, а змінилася влада, яка зрозуміє, що сила країни в її обороноздатності, політичній стабільності і соціальній захищеності простого маленького українця. Сьогодні для цієї влади саме велике випробування – це бюджет, податкова і соціальна база. Ті закони, які сьогодні є наразі наріжним каменем перевірки влади. І ми, як радикальна партія, проти сьогоднішнього бюджету тільки в тому плані і податкової бази, що вона почала шукати резерви для економіки серед найбільш бідніших слоїв населення. Не люди для економіки, а економіка для людей. Це принцип повинен бути для урядовців сьогодні і для парламенту так само. Ми говоримо про те, що да, ми хочемо європейських стандартів, платна, але якісна освіта, платна страхова, але якісна медицина. Але ми хочемо, щоб люди могли це оплатити. Бо, на жаль, сьогодні при тій мінімальній зарплаті, яка є в країні, це парадоксально. В Європі таких стандартів немає. Коли українець, маючи зарплату, працюючи 40 годин в тиждень, тобто повний робочий день, він іде в соціальний захист і отримує субсидію на ЖКХ, По малозабезпеченості. Такого в Європі немає, що працююча людина не могла забезпечити собі житло, харчі і одяг. Це конституційне право, передбачене українською конституцією.
Так а что делать?
Тому ми говоримо про те, що обрізати соціальні стандарти можна тільки в тому випадку, коли всі ніші, корумповані ніші в економіці, вичищені. Мені дуже дивно, три проекти закону про деофшоризацію. Поки що тільки Кіпр. Да, я згоден з тим, що там є дуже багато, і навіть готується по Люксембургу офшорна зона, яка є резервом, да? Але питання, чому ж не прийняти? Ні, треба придумувати якусь історію, що треба з Кіпром щось проговорити, треба змінити якийсь текст угоди та відмінити його і всі інші угоди, які передбачають офшорні зони. Для України це корупційний бізнес.